Всім привіт! Binance роздає по десять доларів буквально за одну хвилину часу. Я так зрозумів, вони хочуть догнати Bybit за кількістю активностей. Тому я сьогодні прожену всі свої аккаунти і заберу, ну, близько п'ятдесят доларів. Хай будуть. Е, значить, що нам потрібно? Е, знаходимо у своєму гаманці Binance web три, переходимо в активи, натискаємо гаманець, далі рекомендації. І тут гортаємо банер, знаходимо ось цей банер. Натискаємо на нього. Реєструємося в активності, я вже зареєстрований. Нам потрібно, щоб на споті Binance було більше п'ятдесяти доларів в U S D C. Я особисто закину п'ятдесят п'ять доларів. Та сьогодні о вісімнадцятій нуль нуль виконуємо свап, натискаємо ось тут. Та виконуємо свап на будь-яку монету на більше, ніж п'ятдесят доларів. Я особисто буду, скоріш за все, купляти Солану та продавати назад і відразу ж виведу кошти з Binance web три на свій спотовий гаманець біржі Binance. Перших сто тисяч юзерів отримає по сто токенів B R. Зараз це в еквіваленті десять доларів. Початок о вісімнадцятій годині. Не забуваємо. Працюємо.